Дякую вам за увагу. І готова зараз буду відповідати на ваші запитання. Зараз подивлюсь на них. Так, дивимось. Отже, ваші запитання. Так. Читаю на мові оригіналу. Есть мнение, что мелисса стимулирует работу женских половых желез, чем вызывает гормональные изменения у беременных, так я понимаю. Ваше мнение, спасибо. Спасибо и вам за вопрос. Но насчет мелиссы действительно есть такое мнение, но что значит стимулирует работу женских половых желез? В каком плане стимулирует? Во время беременности главной половой железой, <laughs> скажем так, вернее, гормональной активной железой является плацента, которая берет на себя основное обеспечение беременности. Данных о влиянии как бы мелиссы на течение беременности я, например, не встречала, и какого-то негативного мнения здесь сказать не могу. Вот, может быть, вы что-то путаете с мятой, потому что есть работы, которые говорят о том, что мята может вызывать угрозу прерывания беременности. Вот эти данные я встречала, и препараты мяты на сегодняшний день, как бы, которые предлагались седативным эффектом и так далее, на сегодняшний день у беременных не рекомендованы для применения. Поэтому, как бы, яка ваша думка стосовно вітчизняних уросептиків в комбінації з нирковим збором? Дякую. Ну, я не знаю, на що городити огород і заварювати і нирковий збір, і ще якісь вітчизняні уросептики використовувати, коли можна використовувати один препарат. Але я розумію інше. Я розумію, що питання тут може складатися із економічної позицій, тому що на сьогоднішній день, можливо, наші оці вітчизняні уросептики і ці трав'яні збори, вони є більш прийнятними для нашого населення, тому нічого поганого я сказати не можу. Але треба дивитися, що стосовно вагітних, що входить до того ниркового збору і що там є корисним, а що, можливо, не дуже. Тому тут треба зважено підходити до вибору і рекомендацій саме для вагітних жінок. Якщо ми говоримо не про невагітних, то тут на думку вже лікаря і на можливості пацієнта треба зважати. Так, йдемо далі. Если все-таки бессимптомная бактерия 10 в пятой или больше, с какого срока беременности можно начинать антибиотикотерапию, какие препараты предпочтительно? Спасибо. Дякую за це запитання. На сьогоднішній день нема обмежень щодо терміну вагітності. Я вже вас намагалась переконати, що при безсимптомній бактеріурії у тих концентраціях, які ви навели, 10 в п'ятій та більше, слід лікувати з того терміну, коли вони були виявлені, не дивлячись на термін вагітності.
Так, шукаю ще запитання. Мабуть, більше немає в мене нових запитань, так? Так, дивлюсь, ну поки що немає. Колеги, я вам дуже вдячна за спілкування. Я дуже рада, що у вас виникли запитання, що ви не байдужі до цієї проблеми і до тої інформації, що я вам надала. Я буду враховувати всі ваші запитання при подальшій роботі, при подальших якихось донесенні інформації до лікарської аудиторії. Тому я вам дуже вдячна і до нових зустрічей. До побачення.